Комсомольськ уперше за свою історію відзначив День спонтанного вияву доброти, який припадає на сімнадцяте лютого. Наше місто долучилось до сімдесяти інших міст України, де пройшла всеукраїнська акція «Епідемія доброти». Координаторами заходу у Комсомольську стали активісти громадської організації «Центр РОДІС», а фінансову підтримку надала телерадіокомпанія ГОК. Долучились до акції студенти технікуму і гірничого ліцею, школярі і дошкільнята. Любіть своє місто, бережіть його красу і робіть добрі справи. Із цим слоганом активісти громадської організації «Центр РОДІС» сімнадцятого лютого вийшли на вулиці міста, аби спонукати комсомольчан до спонтанного вияву доброти.
Эпидемия доброты с этого года стала уже международной. Кроме Украины, вирус доброты переняли Грузия, Молдова, Россия, Армения, Литва, Польша и Германия. А в Украине уже задействовано более семидесяти городов.
Посланці доброти розпочали акцію із дитячих садочків.
Людина починається з добра, сказав мудрець.
Дитяча доброта унікальна, бо притаманна малюкам від народження. Важливо навчити дитину берегти цю якість в подальшому житті. Зосереджують увагу на важливості прояву доброти подібні акції. Дошкільнята залюбки малювали плакати на тему «Бажаємо добра», які пізніше знайшли місце у відділеннях міської лікарні. А ось так малюки передавали один одному посмішку.
От улыбки хмурый день светлей. От улыбки в небе радуга проснется. Поделись улыбкою своей.
Епідемія доброти розповсюдилась і по школах міста. У кожному навчальному закладі було створено територію доброти. Школярі на плакатах висловили своє тлумачення доброти. Учні вважають, що це поняття уособлює в собі людяність, милосердя, сміх, любов до ближніх і природи.
День э, спонтанного проявления доброты помогает понять, насколько наши поступки влияют на других людей, как мы помогаем кому-то. Этот человек в знак благодарности помогает кому-то еще. И эта цепная реак- реакция доброты, э, наша цель э, сделать спонтанное проявление доброты нашей ежедневной привычкой. Тогда мир обязательно станет чуточку добрее.
Школярі виготовили більше двохсот листівок гарного настрою зі словами подяки. Пізніше активісти роздали їх перехожим на вулицях. Також посеред зими городяни отримали тюльпани, щоправда паперові, але виготовлені від щирого серця. сто п'ятдесят таких квітів змайстрували активісти центру «РОДІС». На цих світлинах акція «Зупинка подяки». Так посланці доброти зустрічали комсомольчан, які автобусами приїхали з роботи. Також активісти акції роздали перехожим сто повітряних кульок із надписом «Даруй доброту». Фіналом дня спонтанного вияву доброти стала акція на Театральній площі. Посланці доброти запалили кількадесят свічок і понесли їх у різні куточки міста, як символ тепла, яке дарують людям прояви доброти.